Друзі, мої щирі вітання вам. Дякую за підтримку, за коментарі, за лайки. Чесно, приємно вражений. Не очікував такої активності. Так, що в нас? У нас сьогодні понеділок, 16 січня. І ми з вами будемо зараз вирушати на розвантаження подушок, одіял тих. Майже 10, без 20, без 15, 10. Зараз хочу трошки время виставити треба. З приводу рейсу на Херсон буде їхати наша машинка, але буде їхати Андрюха. Опа, це десятка, бо там багато цвяхів. Взагалі багато ваги, вага велика вантажу. А мене хочуть, там такий список величезний. Всі ці квадрати, ну, сеть магазинів їхніх магазинів. Там, в общем, Белгород-Дністровський, Южне, Жовті Води, Павлоград, Кривий Ріг. Там безліч, ну, перечислять багато. Якщо перечислять, то багато дуже. Тому десятка їде Херсон, Снігирьовка і Миколаїв. А я вже буду їхати оці маленькі всі. Ну це поки все ще буде. Там чекають підтвердження вони. Початок неділі, в принципі, ну не знаю, коли все це буде. Не можу вам сказати. Ну, на цій неділі це 100% буде. В кабіні холодно. Хоча на дворі не сильно морозно, десь мінус 2-3, мабуть. Але холодно. Так. Угу. Швейцара нема, походу. Походу діла. Прийдеться каліточку відкривати самому. Друзі, буду намагатися спілкуватися українською, але за суржик прошу вибачити мене. Я думаю, ви мене і так зрозумієте. А де буду казати слова негарні, неправильні, негарні. Прошу вибачати.
Так, ну що, будемо їхати. А, ледве не забув. Завтра вівторок. На завтра є невелика робота. Треба із Запоріжжя село там якось на букву К. 30 кілометрів від Запоріжжя в одну сторону. Треба гуманітарку відвезти буде. 4 тони. Тому чому б не зробити гарну справу. Беру тільки на солярку, тому гуманітарку можна відвести. Тому що такий непростий час, важкий, треба допомагати один одному. А ще з приводу Дніпра хотів сказати, що ці нелюди 14.01 зробили, це просто жах. Це просто, це не люди, це тварюки. Я впевнений, що неодмінно все буде Україна та кожен цей російський покидьок буде покараний. Добро завжди перемагає зло. Зараз такий плюс зими, що тут були ями страшенні. <laughs> Зараз водичка їх трошки так залила. І бачите, як непоганий, майже рівний асфальтик. Ну, покриття. Бо тут такі величезні ями, що просто капець. Так, ну і ось Lucky Trade справа. Зараз будемо йти стукати. Дзвіночок он зелений, подзвоню, щоб вийшли. І буду розвантажуватися. Ну і ось таке привіз. А там спереду коробка. Ось що це? <clears throat> Одіяло та подушка. В общем, пішов грітись. <clears throat> На вулиці таке не дуже тепло. <clears throat> Там автономочка дує, так що краще в теплій кабінці. Так, друзі, день наступний, 17 січня. Чекаю людину, яка приїде та проведе до місця завантаження мене. Тому що я не знаю, де приблизно адрес. Сказали, на який я під'їхав. І чекаю.
Сказали о 9, зараз без 10 9 ранку. Загалом там десь круг вийде приблизно, я так по карті подивився, десь 70-80 кілометрів. Це туди-обратно. Туди та назад. Але після того, як розвантажимось, приїдемо. Та все порахую, скажу вам. Ще раз хотів би виразити вам. Ще раз хотів би виразити вдячність велику вам. Бо то, як то кажуть українці, найщиріші люди. Дякую вам за підтримку, за коментарі, за пальці догори. Як то кажуть, українці справжня нація. Так, знову це на два села закинули гуманітарочку. Все, ось село викинув вже. Там 300 таких коробок, 100 чимсь, 100 ще чимсь других коробок. Люди дуже вдячні, кажуть, господи, я як за 2000, оце я взяв, ну, а ми взяли 2000, я кажу, тільки на солярку беру. А вони кажуть, дзвонили, хто 5, хто 5500, саме менше 4500 за оце 4 тони. Ніхто не хоче їхати. Ну, я такий, що один одному допомагати треба. Це непростий час. І каже, буде, може, ще разок там гуманітарка. Тим більш гуманітарку вести людям, ну, в яких є потреба. Чом би ні. Я зразу сказав, давайте тільки на соляру, і я поїду. Буде ще, мам, десь каже, 25 може. Приблизно число назвала. Я кажу, ну, дзвоніть там за день, за два, хоча б, щоб знати, де, буду я в рейсі чи не буду. В общем, таке. Зараз виїжджаємо до Запоріжжя. Приблизно я проїхав, ну це я виїжджав із бази, у мене було там так, ще 17 і тут 41 кілометр. Ну це вийшло, я ж від бази поїхав туди, до завантаження. А зараз засіку, скільки буде з цього села до бази. Тому, друзі, поїхали. Там приїду.
І все вам розкажу.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough.
Друзі, ну і ось порахував 81 кілометр я проїхав. Перевезли гуманітарну допомогу. Ну, а далі буде. Друзі, всім доброго ранку. 20 січня. Рейс у мене на Павлоград. Далі у нас завантаження в Дніпрі, на Запоріжжя. Як бачите чи чуєте, їду на газелі. Туди везу я два магазини квадрати, 33 квадрати. І тонна проволоки на Дніпро. В Дніпрі буду забирати сітку і на завод Дніпрометіз, там беру тонну проволоки. Десь взагалі в общій масі 2 тони буде. Ну і зараз я везу 2 тони туди. Але звідти теж забираю 2 тони. До Павлограда мені десь приблизно 130 кілометрів. Зараз заїжджаю на заправку. Заливаємо собі топливо, паливо і їдемо в Павлоград. Магазини працюють з 9. Ну, я так виїхав. До речі, зараз майже 6 ранку. Виїхав трошки так з запасом, але, як то кажуть, не кажи, поки не перескочиш. З приводу авто запитували, як мотор, як машина. Ну, за плечами 2 тони, 80 біжить. Так би їдеш 80 кілометрів і 2,5 тисячі обертів. Ну, якось, ну і по звуку так, я б сказав, шостої, шостої прям просто. Ну, вже все, що є. Як кажуть, маємо те, що маємо. І трохи забігаючи наперед, рейсик буде в мене на Олександрія, Жовті Води, Долинське і Кривий Ріг.
Можна було поїхати Кривий Ріг, там Долинське, Жовті Води, Олександрію закінчити, завершити. Але ж в Олександрії з вантажем <laughs> дуже складно, тому я кажу, давай так зробимо, щоб Кривий Ріг був останній. Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні трохи починають грузити, трохи грузять в понеділок. І я так підозрюю, десь вівторок, мабуть, я вирушу в рейс. Тому як це буде, кому це цікаво, підписуйтесь, дивіться, коментуйте. Ще раз хочу виразити дуже велике, велика всім дяка, подяка, пошана за те, що така активність. Не лінитесь ставити палець догори, писати коментар. Це дуже допомагає для розвитку каналу. Хочу підкреслити україномовного каналу. Як і обіцяв, ну, буду відоси робити українською, державною. Світ, бачите, який в мене специфічний. Це у нас такий дальній, це якби штатний дальній. А ближній зробили LED. Ну, тобі ж ці лампочки з моторчиками які. Ну, в таку погоду, де туман, або коли дощ, мокрий асфальт, це, до речі, дуже допомагає в плані дорожнє полотно видно вообще так. Зашибісь просто. А коли такий, воно, звісно, не ахті. Дощ іде, асфальт мокрий, воно все чорне і нічого не видно. Ладно, не буду вас грузити, друзі. Дякую вам ще раз за підписку, за активність. Ну і бажаю вам приємного перегляду мого відео. Трошки не доїхав. 30 кілометрів до Павліка не дотягнув. От зараз їду 60, там 65, ну нормальний звук. Чуєте, зараз? Чуєте, да? Куди?
Я підозрюю, що на турбіну патрубок знов який раз порвало. В мене таке вже було. А було в мене таке десь. Та, мабуть, рік тому десь. Була така біда. Зараз подивлюся, якщо в мене є патрубок такого розміру, тому що я не знаю, є чи нема. Якщо є, по-бистрому зараз поміняю. А якщо нема, то прийдеться їхати. Ну, в принципі, воно нічого страшного не буде. Прийдеться їхати так. А далі. Павліку вже дивитись. Ой, в якомусь автомагазині щось покупати. Ну, я і так знаю, що це 100% воно. Тут, як кажуть, до гадалки не ходи. Ну, от бачите, десь там воно репнуло знизу. Чи збоку, чи знизу, і от масло воно трохи сере. Зараз спробую щось зробити. Без пригод ніяк. Зняв, ось репнув, ну я і знайшов кусочок. І зараз тут відріжу, тому що вона здорова. Підріжу і поставлю. І буде нормально. Так, ну що, пробую. Ну, зараз воно не покаже. Надо поїхати, щоб показало. Так, ближнє світло фар. І погнав. А я ж вже знаю, що це воно діло було 100% в ньому, тому що воно сікло так. Ну, тут турбіна працювала, але не туди трохи дула. Ну, то таке, да? <coughs> Мелочі жизни. Вибачайте за мій французький, але пиздує. Пиздує добре. Турбіна дує, газель пиздує. Ну, знаєте, як воно, як то кажуть, то воно на краще, тому що магазини працюють з 9 ранку, а зараз я скажу, котра ранку. А зараз 8:20 ранку. Тому ці десь 10-15 хвилин, які я потратив на ремонт, Що там би стояв без діла, чекав, а тут з користю 15 хвилин десь потратив, витратив. О, бачите? 80 пре, дорога гарна, водій теж. Так що газель їде. 2 тони тяне спокійно. Ну, не хвата шостої, як на мене. Бачите, вже мотор 2700, 2800 десь. Ну, вже не хватає йому шостого. Просить шосту, але тут п'ята це максимум. Так, друзі, ну і ось вони, квадратики. Написано, працюємо до 18 години. А зі скількох не понятно. <laughs> Ніхто нічого не знає. Ось так виглядає мій вантаж. Тона проволочки ззаді стоїть. І остальне все. Зараз тут цей ряд уйде, оце уйде. В общем, потроху йде. Потроху йде і трошки залишиться, але ось цю тону проволоки повезу на Дніпро. І ось я вже на другій п'ю таку каву з апарата. І чекаю, коли вийдуть роботяги. 11 година дня. Виїхав я вже з Павлограду до Дніпра 70 кілометрів. А на даний час я вже проїхав майже 150 кілометрів. В Дніпрі там завантаження, розвантаження, казав, да? Тому, як то кажуть, погнали. Майже 13 година. Зараз викидаю тут проволоку. Грузять сіточку мені тут. Гемор такий. Потім я їду на завод, на Дніпрометіз. Там беру ще дві бухти проволоки. Одну проволоку нам, іншу знов сюди ж, на це місце їхати. Коротше, таке.
Так, ну і, друзі, кому цікаво, 3460 вага, це я заїжджав, ну це я заїхав з сіткою. І загрузив я десь тонна 420. Загальна маса 4880. 4880. Так, ну і все викинув я. Тепер в мене пряма дорога до Запоріжжя. Десь приблизно там кілометрів, навіть не скажу, друзі. Приблизно около десь 100 кілометрів. Але, мабуть, того не буде. Купив водички, сука, попить, а вона холодна, курва. Я пірдолі. Короче, поклав печечка, щоб дула. Трошки хоч тепліше буде. Зараз я вже проїхав 235 кілометрів і десь приблизно 300 з копійками буде у нас на Запоріжжі, на виході, на фініші. Ось такий у нас сьогодні день продуктивний. До речі, 15:20 время. До Запоріжжя приблизно їхати мені, ну, десь годинки дві. Плюс-мінус. Це з кавою там, з підстопчиком невеликим. Тому поїхали.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play.
Так, друзі, дякую, що додивилися до кінця. Проїхав я взагалом 324,6, 325 кілометрів. Проїхали ми сьогодні разом. Наступне відео буде вже із Івекою. Буде у нас рейс такий, там сеть буде магазинів квадрати у нас. Тому якось так. Ось такий у мене дальній. Не знаю, бачили, не бачили. Ну і, як завжди, палець догори, коментар, підписка. Дякую вам ще раз за активність. Ну і як завжди, слава Україні, слава нації. А далі знаєте.